Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного дня, прекрасного настрою і всього самого-самого найкращого. Сьогодні ми з вами разом будемо тут заглядати до наших інкубаторів, дивитися, що і як в наших інкубаторах. Розкажу вам, що в нас інкубується, коли в нас очікується поповнення. І розкажу вам, як ми з цими інкубаторами працюємо. Починається у нас новий інкубаційний сезон. Залишився ще місяць, можна так сказати, і в березні вже масово люди почнуть займатися вирощуванням пташенят, почнуть інкубацію. І ті, хто хоче дійсно цим зайнятися, наперед шукають інкубаційне яйце, шукають надійних постачальників і, звичайно, шукають інкубатори, якими можна проводити вдалу інкубацію. Як ви знаєте, мої інкубатори всі від фірми Теплуша, але є різні моделі. І зараз я вам їх покажу. Ось такі інкубатори. Ось так вони виглядають. Це у нас Теплуша Євро 88. Тут у нас інкубуються яйця курей двох порід, які ми разом з вами закладали. І вже скоро-скоро у нас буде поповнення в нашому господарстві. Люблю я цей процес. Люблю я інкубувати і дивитися, як з'являється нове життя на світ, а потім цих чудових пташенят пристраювати в нові добрі люблячі руки. Хтось котів прилаштовує, хтось собачок, а ми курчат. Круглорічно їх інкубуємо, тому що в цих інкубаторах ця робота — це просто задоволення. А тут у нас лежать яйця мускусних качок. Яйця досить таки великі. Інкубую ось так перший раз, тому що завжди в цих інкубаторах я інкубую яйця, коли викладаю їх на решітку, забираю автоматичний переворот і перевертаю яйця вручну. Але, як бачите, цей раз закладав я 26 01-го. Так що з'являться вони у нас на початку березня наші. Кінець лютого, початок березня з'являться наші каченятка, тому що в них інкубація 32-35 днів. Ну, взагалі, саме оптимальний час це 32-33 дні. На 30-й день щось вони там собі думають, потім починають прокльовуватись, потім ще сутки другі можуть сидіти проклюнуті, а потім тільки з'являються вже на світ. Перші каченятка у нас є, ростуть, а ось у нас будуть другі. Тут у нас має бути брама з фаверольками. Можливо, попадеться чиста брама і чисті фаверольки, але півні і кури різних порід сиділи разом. Тому не факт, що півень брами парував фаверольку, а півень фаверольки парував браму. Ну, взагалі мікс має получитися цікавий. Подивимося, що з цього вийде. Ось тут, як ви бачите, три таких цікавих жовтих квадратика. Тут у нас також відбувається інкубація, і у нас тут стоять інкубатори. Це моя сама перша моделька, яка з'явилася в нашому господарстві, в якій проводилась інкубація і в якій у нас вихід був 98%. З 54 курячих яєць у нас на світ з'явилося 52 курчат. Інкубатор уже не перший сезон і не перший рік працює, але працює він на ура. Температура, волога, все в ньому підтримується дуже і дуже добре. Інверторний блок у нас керування. Досить щільний пінопласт. Ось у нас тепловий шнур, великий вентилятор, який хоч і великий, але працює безшумно. Лоточки для перевороту. І ще перші, про які всі говорили, що вони взагалі не здалі і в них інкубація буде проходити дуже і дуже погано, тому що вони виконані із металу, вони з роками почнуть чорніти, краска почне в них лущитися і ніякого толку не буде. Переворот працює задовільно, лоточки, хоч і краска де-не-де злізла, але не поржавіли, не почорніли і працюють на ура. Одне єдине, що тут просто пінопласт, немає пластикового дна і немає комбінованого корпусу. Але пінопласт досить щільний, так що тепло у нас тримається і дуже добре з'являються на світ пташенята. Так, ось у нас наш четвертий представник.
Теплуша Євро 88. Тут у нас іде вже комбінований корпус. Такий же самий у нас є вентилятор, тепловий шнур. Лоточки тут у нас вже йдуть більш оновлені. І тут у нас інкубуються яйця від мого підписника, яйця порід лівенська ситцева. Так що у нас будуть такі курчатка. Такий самий у нас інкубатор. Показує нам, що треба вже долити водичку, тому що її тут уже немає. Показує нам переворот, показує нам, що волога 33. Сьогодні зранку воду не долив, і нам показує, що це вже проблема. Тут у нас також яйця лівенської ситцевої. Корпус комбінований, піддон у нас з пластику, лоточки нові, і є у нас лоточки, які йдуть в комплекті на 78 яєць. Їх я не використовував, поки проводжу інкубацію в оцих лоточках. Так що всі наші теплушки, які в нас є, зайняті, і вони у нас вже в цьому сезоні, можна так сказати, який розпочався у нас в вересні місяці. Працюють ось уже вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, який вже закінчується. Це вже у нас 5 місяців інкубації і вже скоро буде шостий. Так що, хто ще не наважився, хто ще вирішує займатися цим чи ні, можете брати приклад з нас. А стосовно інкубаторів, кому цікаво, передивіться, будь ласка, попереднє відео, тому що дуже багато приходить повідомлень, дуже багато коментарів іще під попередніми минулорічними відео, де я тільки про ці інкубатори почав розказувати, і люди запитують, як у вас вихід, як ви з цими інкубаторами працюєте, чи правда про те, що ці інкубатори дійсно мають такі гарні відгуки і тому подібне. Передивляйтеся, будь ласка, відео, які є на каналі, і ви знайдете для себе відповіді на всі свої питання. Без всякого перебільшення і без всяких різних там видумів ви можете побачити все на свої очі. Якби ці інкубатори були дійсно якісь погані або не такі хороші, як я про них розповідаю, і не тільки я, то люди б їх не купували, і я б не користувався ними, і не закладав би в них дорогі яйця і не довіряв би їм інкубацію. А так ви бачите всі 5 інкубаторів, практично всі різних моделей, але всі закладені для того, щоб з'явилися на світ курчата. У мене, у моїх друзів, у моїх знайомих, у моїх родичів всім старався придбати такі інкубатори і зробити приємні подарунки на якісь там різні свята, але щоб ці подарунки були приємні. Ось така коробочка щастя для тих, хто хоче цим займатися або хто цим займається. Це взагалі самий прекрасний варіант і самий кращий подарунок, тому що яйце заклали, на кнопочку натиснули, і інкубатор всю роботу робить за вас. І одне єдине, що зранку і ввечері потрібно провітрювати і раз в сутки доливати воду для того, щоб підтримувались режим вологості і потім не було ніяких проблем. А так інкубатор всю роботу зробить за вас. Тому, кому цікаво, хто іще не отримав відповіді на всі свої запитання, можете все-таки дзвонити і писати, я розповім все, що я знаю, але дуже багато інформації є в попередніх відео на моєму каналі. Дуже багато людей ще дзвонить і питають, а чому така велика різниця в ціні. Є в інтернеті оголошення, де інкубатор коштує від 3000, а на сайті ціна від 4000. На різні моделі різні ціни. Тому що сайт виробника дає вам гарантію, потім дає вам деталі для заміни, якщо у вас щось трапляється. Хоча, ну, слава Богу, вже скільки ці інкубатори в мене, не траплялося з ними ще нічого. Ну і взагалі краще купляти напряму від постачальника, тому що, так як я вже кажу, якщо буде якась проблема, якщо будуть якісь питання, ви зможете звернутися до виробника. Купуючи у посередників, ніхто вам вже ніякої гарантії і допомоги не надасть в тому чи іншому питанні, яке у вас виникне. Дуже багато підписників і дуже багато глядачів, які взагалі не займалися інкубацією, купляли ці інкубатори як новички, як люди, які взагалі з цим не стикалися, і отримували дуже і дуже хороші результати при першій інкубації мускусних качок. Не рекомендував ніколи першим яйцем, яке б ви мали інкубувати, брати мускусну качку, пробувати на курячих, але люди замовляли яйце в мене, замовляли інкубатор і отримували досить таки хороший вихід і хороший результат. Так що Пробуйте, нехай у вас все вдається. Сайт виробника буде закріплений в описі та коментарях. Кому цікаво, переходьте на цей сайт, переглядайте, вибирайте для себе саму необхідну і оптимальну модель інкубаторів. І нехай у вас все буде добре. Всім бажаю миру, добра, щастя, здоров'я і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, бережіть один одного, цінуйте тим, що у вас є. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім до нових зустрічей!